Вау. Де, з ноги. Де? Ого. А що це вони знов побіліли у нас, посивіли? Ну, знов сивий бродяга. Ну що таке? Дец! Цікаво, коли вони виправлять цей баг? Ух ти, з вогнегасника, правильно. Е! Тич! Красива катсцена. Імпульсивна. А, доктор, доктор. Їх, хіба так можна, бродяга? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, трошечки псує, звісно, це сивина. Шкода бродягу. Так, звісно, згоден. Бродяга крутий чел був.
Як довго ви були знайомі?
О, думаю, що у нас погасло?
Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною.
О.
Він був тим, у кого забрали все.
Йокарний бабай.
Минуле, здатність боротися і навіть ім'я.
А що таке? Все, коротше, на соплях в мене.
Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Сподіваюсь, там якась більш-менш гарна картинка.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися
Добре, що нормальний колір вернулися, так.
до ноосфери інформаційного поля Землі.
А що в мене з цим?
Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу.
Бляха. Так.
Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам.
Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ.
Та що ж це з волоссям?
Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків.
Трошечки псує сприйняття. Старий маразматик.
І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому зону за нашим образом і нашою подобою.
Угу.
Ви ж були там, вірно? У проєкті всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може, перша? Капсула доктора Кайманова.
О, Ігрович, вітання, вітання.
Моя капсула.
Вітання, ви прийшли з ютубчика, супер, здорово, здорово всім, хто доєднується.
Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере.
Радий бачити, чути, читати. Ми тут трошечки в Сталкер ганяємо.
Найбільш незручну.
<laughs>
Доктор Кайманов, радий познайомитися.
Все, вже старі знайомі. В чаті йде активне спілкування, супер.
Учені, про яких ви казали, це свідомість. Вони все ще живі.
Цього не може бути. Ні-ні, стрілець добрався до них ще у дванадцятому році.
Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії.
Цьомки-бомки комусь Тетяна, пані, пані Тетяна, комусь відправила цьомки-бомки.
Тонка матерія! Але це неможливо! Це означає, означає, що все продовжується.
Давай, забазарь за тонку матерію.
Що ви знаєте про тонку матерію?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості.
М.
Вочевидь, зараз в образі представника.
Та ти що?
Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери, а я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова.
Бажаю здоров'я, тридцять дев'ятки, тридцять дев'ятки, вітання, бажаю міцного.
Зрештою, я виявився правий, але якщо він також був близький до істини, це змінює все.
Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося.
А ось воно що?
До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у дві тисячі дванадцятому році. До смерті з свідомості. Він зміг дістатися центра зони і повернутися неушкодженим.
<laughs> Я сьогодні стрімив сталкера без спідрана, виявилося, що спідранер в зоні просто жити не вміє.
Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене.
Я зрозумів, Ігорович.
І про всі технології, які С-свідомість встигла освоїти за шість років своєї бурхливої діяльності.
Як він агриться так прикольно.
Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер.
Така міміка у нього. Я хочу знати більше, докторе.
Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру.
Я вчора, Ігорович, заходив на ваш стрім.
Науковий метод – це не просто експеримент.
Прикольно.
Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз.
Я думаю, він скаже, ех, аби я надіслав Валентинку.
Може, й бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав.
Угу.
Але тепер, коли є зона, думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії, ікс три на кордоні.
Я зрозумів. Плюс.
Минуло двадцять років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем. Він заправляє на кордоні.
<laughs> Там очі мертві.
І міг чути пару таких історій про ікс три.
Ігорович, супер. Самого
Код від комірки з картриджем я надішлю.
телефон. Да, кому треба йти, будь ласка, йти.
Забереш його, відправляйся на орбіту.
Ми, я тут ще ненадовго, бо може, може яка флошка вже розрядилась майже.
Щасти.
Так, жест милосердя, відкрити журнал. Так, жест. Ага, поговорити з Сидоровичем. З Сидоровичем?